Радуйтесь зі мною, люди, я щасливий понад все. Дорогі мої брати і сестри, я не про себе, а про всіх нас. Якщо це правда, то святе Алілуя хай прозвучить Господу нашому. Слава Господу! Чисте серце молоді, молодь сьогодні проголошує. І Слово Господнє каже, говорить багато про чисте серце, про плотяне серце, про кам'яне серце, дорогі мої, але я про серце говорити не буду. Колись, може, нам лікар-кардіолог більше скаже про серце. Він його в руках тримав, він бачить ті серця, які вони ті серця. І сьогодні дуже багато людей хворих на серце із різних причин. Але сьогодні в нас молодіжне служіння, і я разом з вами бажаю про вас, молодь, про вас, молодь, говорити. Ну, не все про вас, трохи й про нас разом з вами. В нашій церкві, брати і сестри, є багато різних служінь. Різних є багато служінь. На деякі я хотів би звернути увагу. Є дитяче служіння, недільна школа, багато дітей різного віку. Є підросткове служіння. Недільна школа більше діти. Підросткове – це, це діти, які ще не виросли, які підросли, але не виросли. Ви знаєте, я в себе дивлюсь, люблю дивитися, от в гніздечкові є там, мають бути пташенятка. І є такі, що якщо вони з гнізда вилетіли, вони ще не вміють літати, вони тільки підлітають. От підлетить, а летіти не може. Оце підростки. Вони хочуть літати, але в їх крила ще не виросли. І вони пробують летіти, і там, де підлетів, там і впав. Але бувають такі, що пробують видати з себе, що вони вже можуть літати. Є молодіжне служіння. Я не знаю, з якого моменту, з кількох років і до яких можна вважати людей молоддю. В різних місцях було по-різному.
З якого моменту до якого моменту так само було по-різному. Я пригадую наші молоді роки, і ми старалися вже одружені, старалися ще йти на молодіжне служіння. Але з часом час, коли появлялася сім'я, діти, і це нас, це служіння вже менше цікавило, бо там підростали молоді люди, і змінювалось покоління одне на інше. Молодь. Сьогодні молодіжне служіння. Є в церкві хорове служіння. І не тільки, дорогі мої, один хор, а багато хорів. Старший хор, молодіжний хор, підростковий хор, дитячий хор, і це похвально. Я, я люблю це служіння, музика, музикальне служіння. Як багато музикантів, ви знаєте, я ще, я мало людей знаю. Але дві неділі тому до мене підходить молодий юнак на, пар, на паркінгу і каже мені: слухайте, а ви не знаєте, до кого звернутися, щоб можна було грати загальні пісні на піано? І ви знаєте, як, я б сказав, як ніяка церква, Господь одарив нашу церкву багатьма музикантами. Слава Господу! Хватає всім місця, і, але ви просто зверніть увагу, скільки є музикантів, піаністів, гітаристів. Це також служіння. Молитовне служіння, де моляться мами, де молиться молодь. Місіонерське служіння, де наші друзі у Мексику їздили, хтось повернувся, хтось ще залишився. Дорогі мої, ашерське служіння, воно так само дуже важливе. Зустрінути людей на парковці або в дверях привітним поглядом, або так само провести, щоб людям було гарно зайти і вийти. Це так само важливе служіння. Ось як багато, і ще це ще не все, дорогі мої брати і сестри. А тепер про молодь. Дорогі мої, якби хтось з вас, якби в нас була така вільна тема і вільний мікрофон, і запитати вас, як би ви охарактеризували нашу молодь? Ця, яка на сцені, ця, яка в залі, як би ви її охарактеризували? Ну, сказали б, що багато молоді. Це, звичайно, це добре, це гарно. На, що, на, на, на питання дружби теж, це теж важливо. Але знаєте, коли Нас запитати, і ви, батьки, тут сидите, і ваші діти, хтось на сцені, хтось в залі. Немає, можливо, ви зустрічали таких батьків. Я небагато прожив, але так само виховали дітей, внуків, правнуки ростуть. І ви знаєте, я не зустрічав батьків, які б сказали, що в мене діти недобрі. У всіх батьків діти, а мої найкращі. Більше того, дорогі мої, не тільки це, нам, батькам, свойственно більше бачити чужих дітей і зауважувати якийсь їхній недостаток. І це багато і часто стається в людей молодих, молоді сім'ї, молоді батьки. Я хочу, щоб ви послухали. У вас діточки підростають, і ви сьогодні дуже правильно можете говорити і вчити, але тоді, коли діти виросли вже, у момент, коли маленькі діти і підростають, зауваження можете робити всім. Але коли діти підростають, і ви бачите, десь ви не добачили, десь не догляділи, і діти вам ставлять е, кому. Батьку, почекай, бо ми підростаємо, і ти будеш бачити, які ми будемо. Як ми будемо виростати, наскільки ми будемо слухняними, наскільки ми будемо християнами, ти будеш це бачити. І коли заходять молоді люди, от наша молодь, заходять вони в хор або заходять вони в церкву, дорогі мої, найперше наш погляд, найперше ми звертаємо увагу на їх, як вони виглядають. А як, як, як вони, як вони дивляться? Перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ. Це не основне моє місце писання, пізніше прочитаємо. Я думаю, що я часу, вчасно я закінчу мою проповідь, тому що нас вчили. Старайся не забрати в людей, які слухають тебе час, бо тебе слухають багато розумніших людей за тебе. Тому дивися на годинник і використовуй свій час, а не людей. Шостий вірш, шістнадцятий розділ, перша книга Самуїла. Коли прийшли, і він побачив Єліава, подумав сам в собі, це певне, перед Господом його помазаник. Передісторія така, що Самуїл прийшов в дім Єсея вибрати чоловіка, якого Господь хоче зробити царем.
Але Господь сказав до Самуїла: не вважай на його вид та його високий стан. Я його відкинув. Господь бо не дивиться так, як чоловік. Чоловік дивиться на лице. Господь же дивиться на серце. В Єсея було вісім синів. І так по порядку всі вони підходили до Самуїла. І пізніше Самуїл каже: чи це всі твої хлопці? Одинадцятий вірш. А той відповів: є ще найменший, та він пасе вівці. І велів Самуїл Єсеєві: пошли за ним, бо ми не сядемо, поки не прийде він сюди. Послав за ним і привели його. Був же він русявий, гарноокий, вродливий з виду. І повелів Господь: встань, помаж його. Це він. Господь дивиться на серце. Ми, дорогі мої брати і сестри, часто дивимося на зовнішній вигляд. Це на своєму місці. Зовнішній вигляд на своєму, він має своє місце. Казав один чоловік, побачив одну пару і думає собі, як така тільки жінка, така дівчина могла вийти за такого чоловіка. Ні віда, ні величия. А вона така гарна. А потім все-таки в один момент запитав її. А вона каже: ви не бачили те, що я бачу. Я бачу серце. Вся краса його всередині. Дорогі мої, і це дуже важливо. Часто, як і Писання каже, миловидність обманчива і красота суєтна. Ну, воно так написано, але я думаю, немає ні чоловіка, немає ні хлопця, ні дівчини, хто б не дивився на ці якості, щоб все-таки була дівчина гарна і хлопець, щоб був на своєму місці, дорогі мої. Але так, як Писання каже, то поправити не можна. Багато, дорогі мої, нас, наших друзів, наших сестер і братів носять свій скарб всередині. І часом багато його не видно, але бачать ті, які спілкуються. Молодіжне зібрання і тема нашого служіння, і ми, як я сказав, про молодь. Апостол Павло написав декілька листів своїх.
До Єфесян одне написав. Багато інших листів написав. І ми читаємо, я не буду читати, щоб скоротити час. В другій, в другій своїй подорожі він побачив одного чоловіка, зустрів. Зустрів Тимофія. І написано, що свідоцтво про нього було дуже гарне. І він покликав його собі для служіння. Пізніше апостол Павло утвердив церкву в Єфесі. Єфес – це місто непросте, дуже розвинуте, проповідувати було не дуже просто. Пізніше його апостол Павло руку поклав на служіння, і він був пресвітером Єфеської церкви. Серед багатьох проблем, про які апостол Павло пише в Єфесі, в Єфеській церкві, дорогі мої, була одна важлива проблема, на яку апостол звертає увагу. Прочитаємо про цю проблему. Це перший лист до Тимофія, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Перше Тимофія чотири дванадцять. Ніхто твоїм молодим віком хай не гордує, ніхто да не пренебрегает юностю твоєю, але будь зразком для вірних в слові, в поведінці, в любові, в дусі, в вірі і чистоті. Ціль Христової церкви і наша з вами, брати і сестри, ціль – це єдність, це любов. І не може бути духовного зросту в церкві, якщо немає єдності. І апостол Павло звертає увагу на церкву в Єфесі. Каже молодому Тимофію. Ну, кажуть богослови, що Тимофію на той час могло бути тридцять років приблизно. Може, молодший був, може, чуть старший, але був служитель і служив. Ми, старші люди, батьки, ми можемо говорити молодим. Ви ще нічого не знаєте. Ви підростете, тоді навчитеся, багато що пізнаєте.
Так само молоді можуть казати нам, та ви й мови не знаєте, і культури американської ви не знаєте, дорогі мої. І там і одне правильно, і друге. Але дуже важливо, як говорити. Можна, знаєте, можна сказати з любов'ю, з повагою. І все це нормально, все це, все це правильно. Тільки хочу сказати молодим людям, що в нас, дорогі мої, в нас є досвід не тільки в Америці жити. В нас є досвід жити в Україні. В нас є досвід жити не тільки в достатку, коли повний холодильник, коли гарна хата в п'ять туалетів і в десяти кімнатах. А в нас є досвід жити в двох кімнатах, в кухні і зал, батькам і десятьом дітям. Тому ми щось знаємо, щось бачили, дорогі мої, і хочемо вам передати, що не все так прекрасно, не все так гарно, не все таке цвітуще і прекрасне в умовах, в яких ми живемо. Тому що, якщо прийде випробування, то ми знаємо, якщо не буде світла, ми розпалимо вогонь і приготуємо їсти. Якщо не буде в магазині щось купити, дорогі мої, ми знаємо, що зробити. Кажуть молоді, холодець? Та ні, це що-небудь. Ми такого не їмо. І печінку ми теж не їмо. Дорогі мої, в Америці і ми не їмо. Але були часи, Господь благословив, все було гаразд, все було нормально. І якщо не буде чаю, дорогі мої, або чогось іншого, так само ми, ми старші люди, ми не пропадемо. Ми знаємо червону конюшину, ми знаємо біленьку, ми знаємо інші рослини, які просто зеленими зірвемо і зваримо чай. І він прекрасний. Все нормально, дорогі мої. Тому хай Господь умудрить нас, молодих і старших. Тимофій, улюблений служитель апостола Павла. Руку поклав його апостол Павло на служіння. Якщо ми хочемо, щоб нас любили, перше, я, це, дорогі мої, а це вже до всіх. Молоді люди, якщо ви хочете, щоб вас любили, старші, ми з вами, якщо ми хочемо, щоб вас, нас любили, апостол каже, будь зразком, будь образцом, тоді будуть любити. Часом, знаєте, в сім'ї буває багато проблем.
Ви знаєте про це. Батьки кажуть, діти не поважають. Діти не поважають маму, тата. Брати і сестри, найперше, а який зразок? Причина для поваги. Мало того, щоб тільки звати бути батьком і мамою. І тільки що я батько твій і мама. Ти мене за це поважай. Це на своєму місці. Але зразок батьківська, бать, батьківства і зразок материнства, дорогі мої, він не дає причини бунтувати молодим людям в сім'ї. Будь зразком, важливе слово, тільки це друга тема, для вірних. Для вірних бути зразком непросто. Це особливі люди. Вони все знають, вони правильно знають, дорогі мої, вони можуть оцінити. Будь зразком для вірних. В слові. Уважним будь, з ким розмовляєш. Уважним будь, як ти говориш. І десятий розділ приповістей. Ось таке слово. вісімнадцятий вірш. Уста правдиві ненависть закривають. Хто розсіває обмову, той нерозумний. В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Язик праведника – добірне срібло, серце з безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а нерозумні – брак розуму вмирають. Будь зразком в слові. Будь зразком в житті. В житті це, дорогі мої, має своє місце. Будь зразком в житті. І знову апостол Павло е, так само в своєму листі повчає бути зразком. Перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Для чистих все чисте, а для забруднених та невірних немає чистого нічого. У них же забруднені і розум, і сумління. Заявляють, що знають Бога, а ділами своїми відрікаються. Мерзенні, непокірні та до всякого доброго діла непридатні. Зразок життя. І Слово Боже каже, що Господь нас створив на добрі діла. Зразок життя. Будь зразком в поведінці.
Молоді люди, що про вас можуть сказати ваші тато і мама? Молодь дорога, будь зразком в поведінці. Наскільки ми виконуємо нашу персональну заповідь, яку Господь нам дав? Шануй свого батька та матір, щоб добре жилося тобі, щоб на землі ти був довголітнім. Як ви думаєте, це велика пошана? Коли мама стоїть у вікні, чекає сина або дочку, спати потрібно. Одинадцята, дванадцята година немає вдома. Виглядає у вікно. Це не називається пошаною, дорогі мої. Пошана тоді, коли батьки відпочивають. Тоді, коли ми їм доставляємо благодать, коли ми слухаємось їхніх слів. Багато є прикладів неслухняних дітей. Я думаю, серед нас таких немає. Ви знаєте, в нашому нейборхуді один хлопчина, я не знаю, чий він, і добре, що я його не спитав, і мені це добре. От, він часто в'їжджав в наш нейборхуд на мотоциклі і на одному колесі їздив. Знаєте, і американці живуть. От, і шуму наробить там. Ну, я якось один раз його зупинив. Кажу, слухай, американці не люблять. Я не хочу, щоб сюди поліція приїхала, бо вони викличуть. І тоді ти і на двох не поїдеш. І ви знаєте, він послухав, стало тихо в нейборхуді. Часом, ви знаєте, треба, треба слова. Треба підбирати слова, треба підбирати момент для того, щоб все-таки, щоб дітям нашим було добре. І тому, надіюсь, дорогі мої, що ми з вами поважаємо наших батьків, і ми є слухняними дітьми у них. Зразком в дусі. Я думаю, що ви пам'ятаєте проповідь нашого брата Саші Шостака, коли б учні проходили одним, одною місцевістю і їх не прийняли, а вони кажуть, давай, Господи, ми попалимо це місто. А Христос каже, не знаєте, якого ви духа. Дорогі мої, бувають моменти, коли наш дух може пламеніти тільки не тим, що треба. Будь зразком. Зразком в любові. Христос показав нам зразок любові. Люби людей, співаємо таку пісню, молись. Люби людей, молись за обіжаючих.
Дорогі мої, а хтось скаже, мене не люблять. А я, а наскільки я люблю людей, дорогі мої? Нехай допоможе нам Господь. І як в тому псалмі, о образ совершенный, любви и чистоты, Спаситель, Царь вселенной, пример мой вечный ты. Зразком будь у вірі. Дорогі мої, ті, хто вступили в заповіт з Господом, і ми всі з вами, ми проголошували: я вірю, я вірю, я обіцяю, Господи, Тобі. Дорогі мої, вірі нашій прийде перевірка, в когось раніше, в когось пізніше, благослови нас Господь. І Святе Писання приводить нам багато прикладів вірності і вірних людей. Будь зразком в чистоті. Апостол Павло пояснює чистоту, я читати не буду. Читаємо в об'явленні Івана Богослова. «И дано было ей время облечься в виссон чистый и светлый, виссон же есть праведность святых». Дорогі молоді, брати і сестри, перед вами дорога. Багато хто з вас, ви будете вступати в шлюб. Нехай вас вісон буде чистий. Нехай він буде незаплямлений, нехай чистота буде вашого серця, чистота вашої юності, чистота вашого життя, щоб тоді, коли ви будете ставати під вінець, нічого вас не турбувало, ви готові, щоб руки Господа були покладені на вашу голову. І нам, брати і сестри, батьки, так само і нам, досягнувши вічності, щоб ми отримали цей чистий і світлий вісон. Помолимося Господу за молодь, за їхнє служіння, за всі служіння в церкві. Подякуємо за те, що ми маємо благословенний час, благословенну сім'ю, слухняних дітей, братів і сестер і добрих батьків. Нехай ім'я Господа буде прославлене. Подякуємо Господу. Амінь.